Ваші овації, те, що сьогодні в нашому місті Івано-Франківська відкрився фортечний провулок, оновлений провулок. Дякуємо головному архітектору нашого міста Івано-Франківська за такий гарний провулок Дмитру Нижнику.
Царю небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю.
Ми вчора відкрили оглядовий майданчик, сьогодні фортечний провулок. Зрозуміло, ще треба буде наповнювати його змістом. Мені би дуже хотілося, щоб це був такий мистецький узвіз. Також, якщо тут власники десь хтось захоче якісь гарні такі кав'ярні зробити, це теж буде окрасою. Але я вважаю, що крок за кроком треба відновлювати історичну привабливість нашого міста. Оглядовий майданчик, фортечний провулок, відновлення архітектурних пам'яток. Ми тільки почали цю роботу. Ми будемо продовжувати. Є багато інших планів, але те, що вдалося в короткий час, ну, зробити фортечний провулок, це є факт. І це є надбання нашого міста, нашої громади. У нас не так багато таких є місць, де ми можемо похвалитися туристам, де ми можемо похвалитися один одному, де ми можемо привести. Саме ця стіна – це є чи не єдиний залишок автентичності тої фортеці, яка була побудована, побудована як ідеальне місто, де місця мало вистачати всіх. Тому я вірю в те, що такі хороші справи, які зараз робляться, вони будуть продовжені, і ми будемо не раз збиратися на таких історичних місцях і відкривати. Частина будівель, які ремонтували за рахунок міста, тобто фасади. Дякую медуніверситету, який частково відремонтував фасад за власний рахунок. Ну, тобто десь в межах, я думаю, вісімсот тисяч гривень тут всі, всі, всі роботи потягнуть. Тут роботи достатньо складні. Якщо ви бачите, ця бруківка – це не проста, там, це, це базальтова бруківка, тобто вона є в рази дорожча, ніж звичайна, але тут ніхто, ну, ставити звичайну бруківку біля цього, ну, теж не було сенсу. Тому ми десь підійшли до цього. І далі будемо роботи продовжити. Є ще ідея туди докласти бруківку, ну, з того боку, бо там якось воно виглядає незавершено. Ми будемо продовжувати ці роботи. Тобто це тільки початок.